Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, рибки в воді, доброго ранку тобі і мені.
Доброго ранку, любі наші вихованці!
Ми раді вас вітати! Любі діти, а ви любите загадки? Я впевнена, що так. Тож послухайте. У воді вона живе, пір'я є та не літає, ніг немає, а не здоженеш.
Ой, дайте подумати. Рибка?
Вірно.
Підводний світ, де мешкає риба, такий цікавий, непередбачений, таємничий, неосяжний. Більша частина поверхні землі займає саме вода. Це моря, океани, річки, озера. А мешканці різних водойм та підводний світ так і залишається до кінця невивченим. Саме найстаріші та найдавніші мешканці водойм залишаються все ж таки риби. Ось які вони різні. Діти, запрошую вас в цікаву подорож, де ми познайомимося з морськими мешканцями. Ну що, готові? Тоді починаємо. Кит, краб, черепаха, морський їжак, морський коник, восьминіг, молодці, дельфін, акула. Медуза і морська зірка.
Підводний світ – це дивовижна казка, повна чудес. Там, на морських глибинах, живуть різні цікаві риби. Серед них є багато хижих. Це акула, мурена, баракуда, меч риба. Вони становлять велику небезпеку для людини і для мешканців водоймів.
А ще у підводному царстві живуть риби, які дуже схожі на звірів. Це риба-жаба, риба-собака, риба-папуга, риба-зебра.
Тож сьогодні я пропоную відтворити цей підводний світ. Підготуємо наші пальчики до роботи. Виконуємо пальчикову гімнастику «Рибка».
Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька. Хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула. Рибка швидко уплила. Молодці!
А зараз пропоную виконати аплікацію «Морське царство». Для роботи нам знадобиться клейонка, папір синього кольору прямокутної форми, серветка, безпечні ножиці та олівець, клей.
Беремо синій картон, згинаємо його навпіл. Безпечними ножицями розрізаємо наш картон не до кінця хвилястими лініями. Ось так ми вирізаємо не до кінця. Подивіться, вийшли хвильки. А тепер треба зігнути вгорі з однієї сторони і з іншої. Розкриваємо. Ось так робимо. Тепер знову кладемо на стіл.
Поселимо в наш океан морських мешканців. Це і морська зірка, і медуза, рибки, морські камушки можна прикрасити, водорослі. За вашою уявою. Краба можна вирізати. Ось така робота у нас вийшла.
Сьогодні ми з вами познайомилися з чудовим казковим морським світом та його мешканцями. Зробили чудову аплікацію.
Дітки, присилайте свої чудові роботи. Ми будемо дуже-дуже чекати. До побачення!
До побачення!